Я хочу сьогодні розказати такого незвичного вірша про ковчега. Знаєте, я от дивлюся своїми очима, знаєте, ми справді тут, а як в ковчезі, і це написано в бутті шостий розділ, 16 вірш. От вдома собі, коли мати час, ви відкрийте Біблію і. Буття шостий розділ, 16-й вірш. Ковчег. Колись давно Бог дав своє веління. Ковчег великий, великий, збудувати він звелів. Хотів подарувати ною він спасіння, і з невірними убивать його не хотів. У цьому, у всьому цьому є деталь, одна цікава. В ковчезі було. Лише одне вікно. На небо Бог велів його направить, на самій стелі було зроблене вікно. Чому ж таке веління було в Бога? Чому не збоку розташоване воно? Чому так ізольований но строго? Ну щоб змінило ще одне вікно. Та все було продумано найкраще. І це не дивно, бо ж Продумав це сам Бог, він знав, що ноя не збудує видовище і користі не буде від переживань і тривог. Він міг би дуже сильно надломитись, якби дивився на той жах кругом, і, можливо, більше не схотів би дивитись туди, нагору, на вікно під потолком. Та Бог все бачив, все йому відомо. Він праведника в дні тривог оберігав. Ной лише небо бачив у вікні одному, і що навколо робиться, цей чоловік не знав. І зміг пройти, Ной через всі незгоди, і віра міцною лишалася його, діждався, Ной хорошої погоди, і не підвів. Він Господа свого. Сьогодні страшні дні. Ми переживаємо через новини, бачимо увесь світ. В будь-який кінець, вікно ми маємо, і часто ми не робимо перед Богом звіт. Ми дивимося, як все горить навколо і відчуваємо всередині пустоту. Ми бачимо, що смерть царить довкола і підпускаємо. До серця гіркоту. Та Бог не хоче, щоб ми в світ дивились, щоб ми, як губка, все втягували. все. Він хоче, щоб ми в небо лиш дивились, щоб лише до горі направлене було лице. Бог хоче, щоб ми мали в серці спокій, не дивлячись на шторм навколо нас, Він може нас. Провести в час жорстокий, Він може зберегти нас у цей час. Нам просто треба вікна всі закрити, залишити лиш в небеса вікно, тоді з Ісусом будемо у мирі.